Кулеметники 93-ї окремої механізованої бригади усіх вітають. Кілька тижнів тому ми робили збір для того, щоб купити у наш підрозділ приціли для нічного бачення та тепловізійний. Так от, наступив той день, коли ми усе вже прийняли від вас, які люди, які скидали з грошима, та хлопці з News Дніпро 1, які доставили нам на позиції у ці приціли. У Дена нічного бачення, у мене тепловізійний. Ден, як ти використовував вже ж його?
Звісно, використовував. Хочу сказать большое спасибо отдельное за то, что есть люди, которым не все равно, что мы делаем для всех нас. Использовал его зачастую в ночное время на дежурстве. Использовал ночного видения прицел. Вот. Очень понравилось тем, что можно навести резкость, тем, что хватает аккумулятора достаточно надолго. Не приходится его зачастую подзаряжать. Вот. Дальность, кратность там, если не ошибаюсь, 13 была максимальная, но я на 6,5 использовал. Вот. Ну, достаточно хороший, и днем его можно использовать. Цифровая оптика, ну, достаточно хорошая. Отдельное спасибо, это очень классная вещь, необходимая нам в наше непростое время.
Так, ну тут, як я сказав, нічного бачення, а от собі я поставив тепловізійний. В принципі, принцип один і той же, тільки тут ще ми бачимо, де жива сила. Тобто показує красненьким, де є ворог. І тут більша кратність, тут від 2,5 до 20 крат цифровий зум. Тобі ж ми більше бачимо, і ворогу вже від нас нікуди не подітися. Ми його пильнуємо у приціл, він знає, що ми дуже небезпечні, і вони вже бояться лишній раз висовуватись, бо вони знають, що ми дивимося у тепловізійні та нічного бачення приціли, і вже нема того, що хлопці, я там когось бачу, давайте туди постріляємо. Тільки ми когось бачимо, іде вогонь на ураження. Ну і дякую всім своїм підписникам, всім друзям, хто допоміг нам купити ці приціли. Всі гроші, що ви скидуєте, все йде на комплектацію нашого підрозділу. Ми ще купили, на ці гроші ще залишились, ми купили зарядну станцію здорову таку на 180 тисяч міліампер, щоб заряджати всі приціли, рації і ще куча всяких девайсів.
Ще нам потрібні кошти, бо ми ще ремонтуємо машини. Ось на L200, як ви бачили вже на відео, ми їздили на Opel, на L200 лопнула рама. Її треба робити. Теж ми зараз наскирдуємо трошки гроші, ще осталось насобирати, її доремонтують і хлопці привезуть нам її на передову. Купляємо дизельне топливо, то ще, ну, то есть, у всякому випадку, все, що ви донатите на наш підрозділ, все йде на перемогу нашої країни. Ми непереможні. Слава ЗСУ, слава Україні, а Путін гандон!